Radio UA Chicago.
Чи правда те, що Володимир Зеленський зібрався звільнити Кирила Буданова? І якщо правда, то чому? Яка мотивація Володимира Зеленського? Мене звати Назар Мухачов. В цьому відео я хочу розглянути дуже цікаву і вельми резонансну новину, яка зараз розходиться українським інформаційним простором. Перепрошую, інформаційним простором в Україні. В нас поки що немає сформованого українського інформаційного простору. Так от, в інформаційному просторі в Україні почалася розгонка інформації про те, що нібито президент Зеленський зібрався звільнити головного розвідника, керівника ГУР Кирила Буданова. І цю інформацію активно обговорюють вже і в окремих дописах, в окремих відео, на розкручених YouTube-каналах і так далі. Інформація сама по собі достатньо цікава, причому деякі канали, зокрема ті, які я вже встиг переглянути, вони як перше джерело подають анонімний, за їх словами, телеграм-канал «Джокер», що саме телеграм-канал «Джокер», який вже неодноразово підтверджував, що він має доступ до інсайдерської інформації, він першим оприлюднив те, що чекають нас всіх кадрові зміни, і серед тих кадрових змін відставка керівника ГУР Кирила Буданова. Ось така інформація, і це вже активно обговорюється, і, власне, інформація достатньо цікава і достатньо важлива. Погодьтесь, Україна знаходиться в умовах повномасштабної війни, і відставка керівника розвідки України, це, м'яко кажучи, подія в будь-якому випадку серйозна, яка повинна мати свої причини, яка, очевидно, спричинить певні наслідки і ще багато-багато чого. І отут, для того, щоб зрозуміти, чи насправді Зеленський відправить у відставку, чи переведе на іншу посаду Буданова, чи ні, тут потрібно в тому числі і звернути увагу на механізми подачі цієї інформації, бо вони такі достатньо цікаві. Телеграм-канал «Джокер». Повністю проплачений Офісом президента канал, спеціально створений з метою, щоб робити інформаційні вкиди, поливати брудом того, кого потрібно. Зупинимось на інформаційних вкидах. Було журналістське розслідування стосовно телеграм-каналу «Джокер», стосовно того, що він є мільйонером там і так далі, як легалізація грошей відбувалася. Якщо не помиляюсь, на «Українській правді» воно є опубліковане в текстовому варіанті. В будь-якому випадку це не проблема. І цей зв'язок з Офісом президента був відслідкований. І, відповідно, телеграм-канал «Джокер» не робить жодного інформаційного вкиду, такого потужного, за умови, якщо це не погоджено з Андрієм Єрмаком. Це потрібно усвідомлювати. Значить, Єрмак хотів, щоб в інформаційному просторі з'явилась інформація, що Зеленський готує звільнення Буданова.
Далі. На кількох каналах, які б я так назвав всеядними, вони то частково жовті, то поцілують в одне місце Зеленського, то поцілують в одне місце когось іншого, хто їм там проплатить. Але в них величезна аудиторія, прям там мільйони підписників. Таких каналів у нас небагато, я думаю, що ви здогадалися, про кого я кажу. Там пішло розмусолювання теми. А от скажіть, будь ласка, якогось експерта, експерт обов'язково зеленого кольору має бути. І якогось експерта, скажіть, будь ласка, що ви думаєте, а Буданова відправлять у відставку? Там, а Володимир Зеленський, а чи правда те, що західні партнери говорили із Зеленським в Сполучених Штатах Америки, щоб Буданова не відправляли, бо тоді дуже важко буде контактувати розвідкам різних країн. Саме так приблизно було сформульовано це питання. Питання абсолютно дебільне. Чому? Тому що спецслужби західних країн, вони на внутрішні справи, ну, очі, м'яко кажучи, закривають. І навіть коментарі на захист Залужного, вони звучали, ну так, м'яко, достатньо офіційно, хоча деякі були досить гострими. Стосовно Кирила Буданова, який весь час був на короткій нозі з Офісом президента, з Андрієм Єрмаком, який, як баба Ванга, коли треба було, казав, та ще 2-3 атаки в кінці 22-го року. Ще 2-3 атаки і в Росії ракети закінчаться. Ви забули? А про Крим, про те, що ми там літом вже каву там будемо пити, ще щось. Такі інформаційні вкиди тоді, коли буде потрібно. А коли треба було Залужного потопити, які інтерв'ю давав Буданов, з якими коментарями? Ну, якби все там було добре, то у нас би не було таких проблем, і ще щось, і ще щось. Такі, якби, цікаві натяки. До чого я веду? До того, що цей інформаційний вкид, який зараз відбувся, він спровокований з Офісу президента. Андрій Єрмак і ті архітектори, політтехнологи, які є в нього на службі, в нього на зарплаті, а можливо над ним навіть, це архітектори високого рівня. І вони не роблять настільки, деколи роблять, але в принципі їхні спецоперації, вони не настільки тупі, не настільки примітивні, не настільки прямолінійні. І я хочу поділитися з вами висновком, який я бачу, чому зараз піднялася власне ця тема і чому Буданова, скоріш за все, таки відправлять у відставку. Ну от дивіться, зараз є реальне дуже-дуже потужне падіння рейтингу Володимира Зеленського. Це при тому, що ще не оголошено там ніякого старту виборчої кампанії, але люди, які втратили близьких, втратили житло, стали біженцями через повний провал підготовки до війни, розмінований Чонгар, північ Києва відкритий, там Буча, Ірпінь, Гостомель і так далі, їх цього всього могло б не бути.
В людей очі відкриваються, злість, ненависть, знову ж таки, корупція, мародерство на крові. Оця вся система, хто з нею стикається, на своїй шкурі відчуває, як та диявольська система працює, він добре розуміє, про що я кажу. Це породжує певний рівень ненависті, ненависті до того, в чиїх руках зосереджена вся влада в умовах повномасштабної війни. Західні партнери тиснуть на Зеленського, щоб той проводив вибори. Я знімав відео, в якому я коментував статтю видання The Economist, яке м'яко написало, що Володимир Зеленський розглядає варіант. На Зеленського тиснуть. Причому, якщо виграє в Штатах Трамп, то Зеленський точно проведе вибори, тому що його, грубо кажучи, Трамп готовий закрутити в бараній ріг. І Харріс також не відзначається дуже великою приязню до Володимира Зеленського, насправді. Попри всю картинку і попри те, що Зеленський скоріше зараз підіграє саме демократичній партії США. Там є насправді чимало нюансів. Тобто, вибори, скоріш за все, будуть. І ось тут ми підходимо до дуже цікавих варіантів. Володимиру Зеленському дуже треба піти на другий термін. От вкрай треба, тому що, в принципі, втрата ним влади майже обов'язково повинна означати для нього тюремний термін. За чимало речей, за тотальне порушення Конституції, за розпродаж України, розпродаж української землі і надр всупереч 14 і 14 статті, за те, що він ламав Конституційний суд через коліно, і навіть є висновок Верховного суду про те, що указ Зеленського там по Тупицькому є незаконним, і ще багато. Це при всіх нюансах, при тому, що Тупицький не викликає жодних симпатій. Питання у виконанні закону. Конституція на паузі, знову ж таки, питання війни, повний провал підготовки, там ще щось, ще щось. Питань є дуже-дуже багато. Тому любою ціною треба вхопитися за владу, втриматися і так далі. Знову ж таки, торгівля українською землею і українськими надрами. Десятки трильйонів доларів. Навіть маленька комісія – це величезні гроші. Треба виграти вибори. А як? Отут ми підходимо до цікавих нюансів. І серед тих нюансів є певні соціологічні дослідження. Дослідження, які мало публікуються, але я маю можливість з деякими із них бути знайомим. І одне із тих досліджень, якому вже більше, вже понад місяць, воно говорило про те, що підтримка Володимира Зеленського 20 з лишнім відсотків, антирейтинг близько 50%, і це причому серед того антирейтингу є люди, які дуже активні, які колись тримали зброю або зараз тримають зброю. І підтримка Залужного поза 60%.
Цікаві такі цифри. І ці цифри викликали дуже велике обурення в Офісу президента і обурення самого найвеличнішого. І, власне, що треба зробити? Треба придумати політтехнологію для того, щоб це переграти. Як це переграти? Подібне гаситься подібним. Якщо висунеться генерал Залужний, який казав, що нібито не піде, але зараз є чимало натяків, що він таки збирається піти в політику, треба висунути якогось іншого військового. Треба розкритикувати Залужного. Треба показати всі його мінуси, і там є про що говорити. І це починає активно підніматися. Взагалі, в цілому, я б сказав, що починаючи фактично з 2022 року, з самого повномасштабного вторгнення, з моменту, як тільки ми відбили бліцкриг, політінформаційно певна частинка діяльності тих, хто підконтрольний Офісу президента, була спрямована на те, щоб топити військових, топити довіру українського народу до військових, бо ця довіра, вона сягнула дуже великих висот, надзвичайних висот насправді. І треба було топити, треба було. Ну і зараз їм дуже багато чого вдалося. Вони посіяли досить великий розбрат. Ну, зокрема, не обійшлося тут і без діяльності ТЦК, і ще від багато чого. Це все політтехнології. І я хочу, щоб ви розуміли, що саме про політтехнологічний простір ми зараз говоримо. Так от, Кирило Буданов – одна із кандидатур, яка, ну, мабуть, найкраще підходить для того, щоб створювати конкуренцію Залужному. Він також висока посада, також максимальний доступ до інформації, медійно дуже сильно розкручений, причому розкручений навіть більше від Залужного, появлявся в інформаційному просторі набагато частіше і так далі. Ну, частина українців, звичайно, буде пам'ятати якісь там невдалі прогнози, покопається в біографії, там є певні нюанси. А частина має пам'ять акваріумних рибок і знову ж таки може повестися. Додайте до цього таку критику Залужного і так далі. Хороший кандидат? Хороший. Але ж він зараз весь час співав в унісон з Зеленським. Ну так, весь час співав в унісон з Зеленським. Що треба зробити? Треба зробити імідж опозиціонера. Покращити. В нас в цілому люблять тих, ну, хто там ображений, хто ще щось. І ось політтехнологічний проект із висунення, можливо, на майбутніх виборах Кирила Буданова вже починає готуватися. Я дуже хотів би, щоб я помилявся. Але я просто їхню логіку досить добре розумію. Я бачу ці певні речі, певні процеси, які відбуваються. А судячи із того, що на минулому тижні, якщо я не помиляюся, в обхід Буданова, точніше без погодження фактично з ним, Умеров відправив когось із його заступників у відставку, ну, це такий натяк стосовно того, що відставка Буданова цілком можлива.
Тому Буданов політтехнологічно дуже хороший варіант для того, щоб пригасити Залужного. І якщо Зеленський таки відправить Буданова у відставку, то, скоріш за все, це зв'язано з тим, що вже повним ходом збирається стартувати виборча кампанія. Ось така холодна, цинічна, високоманіпулятивна політика. І вона така завжди, і вона така всюди. Українці просто не можуть цього ніяк зрозуміти. Знаєте, от наші вороги, архітектори наших ворогів, вони місцями проявляють диявольську геніальність. А більша частина українців такі наївні, такі то все спостерігають. Що, хіба може він нам брехати? Як так? Ну він же ж каже, що для нас добро зробить, що будуть по 4 тисячі вчителі заробляти, там ще щось. Він же ж каже, що він хоче землю дозволити продавати, щоб нещасна бабуся змогла той пай продати. Він же ж каже, що ми шашлики в травні будемо їсти. Хіба би він міг так брехати? Ну, приблизно така в нас наївність. Ця наївність не тільки у випадку Зеленського, вона в багатьох випадках проявляється. Будь-яку виборчу кампанію можна аналізувати з такої точки зору. Проблема в тому, що коли ми говоримо про український народ, про нашу національну катастрофу, яка зараз відбувається повним ходом, тут мені згадується таке прислів'я. Якщо ти не знаєш, в яку гавань пливеш, то жоден вітер не буде тобі попутним. Чи ми знаємо, в яку гавань пливемо? Наскільки добре ми знаємо, яку Україну майбутнього ми маємо побудувати? Щоб було добре, щоб добре заробляли. Таку, як у всіх. А не вийде таку, як у всіх. Бо все дуже сильно відрізняється. Природа політики, природа економіки, природа геополітики, сама природа грошей зараз дуже сильно відрізняється. Багатство, рівень, там, не знаю, скандинавських країн дуже сильно відрізняється від багатьох процесів, які є в Сполучених Штатах Америки. І ще багато всякого. Суть політики, суть економіки, бачите. Розуміти, що держава повинна бути організацією українців. Ключове слово «організація». І нам, для того, щоб ми залишалися в такому ж стані, нам постійно будуть підсовувати свої варіанти. Гарно їх політтехнологічно розкручувати, давати обгортку, обкладинку таку. І ви вибирайте, але з підсунутого меню. Ми вибрали для вас меню, і ви вибираєте. Ти вибираєш сам, але тільки з тих варіантів, які тобі підсунули. А що зробити, щоб було інакше? Логічне запитання з'являється. А отут простої відповіді вже немає. А українці хочуть просту відповідь. Українці хочуть месію, який би прийшов, дав всім таблетку, випили, на ранок проснулися, все стало добре. Або який би прийшов, сам все зробив і так далі. А так не буває.
В тому, щоб Україна майбутнього була державою українського народу, в якій влада та власність належали українцям, в якій добробут українців був би максимально високим, наше величезне національне багатство використовувалося в інтересах всіх, наш народ розмножувався і процвітав на цій землі. Хто в цьому зацікавлений, крім самих українців? Ніхто. Олігархи не зацікавлені. Якщо сильний народ існує, згуртований і так далі, то олігархів в принципі не може бути. Глобалісти-транснаціонали? Очевидно, ні. Московська агентура, ну так, це ж очевидний ворог, який нас знищував дуже-дуже довго, і зараз от вже навіть повномасштабна війна відбувається. Хто крім нас самих? А хто створить таку організовану силу? Ну, подумайте, хто крім українців зацікавлений в тому, щоб її створити? Хтось інший? А звідки вона візьметься? От навіть люди, які розуміють те, про що я кажу, вони переважно сидять, а що я можу зробити? Шукати однодумців для початку. Гуртуватися, на місцях гуртуватися. На рівні своєї якоїсь громади лідерів шукати. Тих, про якого ти знаєш, де він живе, як він живе там і так далі. Кого відслідковував десятки років. З ними гуртуватися, з собі подібними. Організовано діяти, власноруч діяти. І в тому числі власноруч всі ті політичні процеси фінансувати. Тому що інакше воно просто не народиться. Але це тема зовсім іншого відео. Я дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.
Радіо UA Чикаго.